Вітаю, друзі, слава Україні! Я сьогодні пропоную нам з вами трошки подивитися до нової соціології від КМІСу. Вона дуже повчальна, там дуже цікаві тенденції, а головне, вони накладаються на деякі події, ну і на деякі свої сподівання, які влада вже навіть не пробує приховувати. Але про це трошки далі, а на початку, як завжди, запрошую вас ставати постійними глядачами мого каналу, підписуватися на мої канали в Ютубі, в Телеграмі. Ну і буду вам неймовірно вдячний за численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання. Це дуже допомагає морально, але крім всього іншого, це ще й стимулює YouTube трошки вище припіднімати цей контент в стрічці рекомендацій. А тепер давайте перейдемо до нашої теми. Не буду приховувати, я буду сьогодні говорити про ті речі, які мені не подобаються, про які я не хочу зараз говорити, але слухайте, коли влада уже понад рік повним ходом готується саме до виборів, весь час в них зривається, весь час в них не виходить, весь час партньори підводять, яких вони дуже сподівалися, що партньори дадуть їм перемир'я, вони, на жаль, віддали їм в руки ініціативу, а воно якось так не йде. Але ж, ну, приблизно рік тому, пригадуєте, Зеленський дуже жорстко заявив, що він йде на другий термін, і йому плювати на те, що він щось перед тим обіцяв. І вся оця команда кинулася розказувати, що якщо Зеленський щось обіцяв, це взагалі-то не має абсолютно жодного значення. Отже, ми сьогодні будемо говорити про соціологію, повчальну і цікаву соціологію від КМІСу, в тому числі і в контексті можливих певних електоральних вподобань українців і того, як можуть піти далі, якщо раптом відбудуться певні дуже швидкі події з якимось перемир'ям, з іншими заходами і зняття воєнного стану і старт виборчої кампанії. Вона не буде чесною, вона не буде чистою, вона не буде справедливою, але якщо вона відбудеться, на яких основах ми стоїмо на старті? Там може все дуже сильно помінятися. Зеленський буде грати на низьких інстинктах своїх колишніх виборців і пробувати їх зробити актуальними виборцями. Він спробує позбутися, зацькувати, обрехати або просто замовчати взагалі присутність своїх опонентів. Але в повітрі далі пахне виборами. Не вперше, до речі. Може все і пролетіти в нього теж. Можливо, що поки що нічого не станеться. Але перемир'я, воно, оте небезпечне перемир'я на дуже невигідних і ганебних для України умовах, воно все-таки назріває. Якоїсь миті, от Путін, Патрушев чи хто в них там на господарстві, таки вирішать, що отримали достатньо, і тепер це треба їм саме зафіксувати. Вони вже про це відверто говорять, але відмашки Зеленському поки що не дають. І от тому в Україні напередодні весни от все більше ознак, що влада готується до виборів в своїй поведінці, в своїх певних перепрофілюваннях витрат тощо. Але вибори – це завжди соціологія, неодмінно.
От вірніше, навіть війна соціологій. Пригадуєте, коли восени Зеленський свято вірив, що партнери не підведуть, він уперше, до речі, від початку війни замовив і дав можливість витоку, це був спеціальний умисний витік від слухняних соціологів так званого, ну, вже електорального, але так званого рейтингу на виріст, де він собі намалював на той момент абсолютно неіснуючі, по-моєму, 49 чи 48% тих, хто готові не довіри, мова йшла не про довіру, а тих, хто готові за нього проголосувати. З тих інформацій, які проривалися з банкою, в них був тоді саме панічний настрій, тому що на той момент електоральний рейтинг його не дотягував і до 20%. Я свого часу тоді саме про ту історію, про ту маніпуляцію свідомістю та підготовкою до подальшого прикриття фальсифікації робив окремий спеціальний запис тут в YouTube. Можете там подивитися, це було давніше, восени. Ну, але то йде мова про одноденки або про слухняні кімнатні кишенькові компанії, а поважні компанії в такі ігри не граються. До КМІСу в мене є свої претензії. Щодо старих давніх історій, ще колись в нашій Україні Віктор Ющенко доручав мені і Тарасу Стецьківу там готувати розслідування ціле і звинувачення щодо КМІСу його керівника за певні маніпулятивні дії. Але ті часи минули. І претензії до колишніх грішків з маніпулюванням, з питаннями, з вибором аномальних часових проміжків для опитувань, ну, вони мають право і зараз викликати певні підозри, але серйозні компанії все-таки працюють, ну, так, щоб зберегти своє реноме. А це серйозна компанія. І результатів вона не фальсифікує. А для нас зараз головне не інтерпретації їхні, а результати. І отакі організації, вони, звичайно, під час війни вони собі не дозволяють проводити так звані електоральні опитування. Я далі буду вживати це електоральні опитування. Насправді питання звучить наступним чином. Якби вибори відбулися наступної неділі, за кого б з названих кандидатів ви би проголосували? Це моральне табу. От тільки, по-моєму, це була, здається, група «Рейтинг», чи хтось з близьких до Банкової, хто собі дозволив такі опитування випустити назовні, і то неофіційно. А звичайні опитування для всіх гідних уваги груп вимірюють рейтинги довіри. Рейтинг довіри під час війни – це є нормально, це є прийнятно. А от маніпуляції вже починаються далі, з інтерпретацій і з коментування результатів. І от чому я почав сьогодні з цього нового передчуття і владою, і не тільки владою, оцих майбутніх виборів. Бо саме от на цій стадії зараз дуже помітна неабияка активність та ще й дуже такі, знаєте, вибіркові цікаві підходи. А ще, ну, ще маємо зараз нового гравця. Оце аж надто комічно і примітивно. Це, якщо буде час, в кінці, то я згадаю, наша Жуля Володимирівна викинула такий фокус, що я сьогодні реготав, аж качався. Добре, менше з тим. Принципово одне зауваження. Зараз до того всього, що ми будемо далі розглядати. Таке явище, як рейтинг довіри, це не є виборчий електоральний рейтинг.
Особливо, коли йде мова щодо посідача важливих посад. Тоді це є довіра до посади в першу чергу, до особи і до посади. Вони дуже сильно пов'язані. Для президента електоральний рейтинг може бути в 2 і в 3 рази нижчий, ніж рейтинг довіри. Зате до індивідуальних політиків, в тому числі опозиційних, незалежно від того, якого табору вони належать, рейтинг довіри дуже часто, саме особливо в опозиції, вирівнюється і іноді повністю чітко урівнюється саме з рейтингом довіри. Я йому довіряю, я за нього голосую. От десь такі речі йдуть. От тому йдемо далі. Цей новий рейтинг КМІСу, він справді цікавий, бо він якраз і демонструє, ну такі, знаєте, досить цікаві, яскраві зміни. І от навіть сам перелом, який відбувся під час цього опитування, якого це числа 8 чи 9 знімали Залужного, 8 ввечері, наскільки я пригадую, а опитування проводилося з 5 по 10 лютого. До речі, коли ви бачите опитування, оте, яким нам розпитували, пригадуєте, розказували, хто найшкідливіший діяч в Україні, звичайно ж, Порошенко, ля-ля-ля. Пам'ятаєте, я висміював цю історію десь в кінці, на початку січня, так званий рейтинг був 31, по-моєму, грудня. І там опитування з великою кількістю респондентів тривало один день. Жуля Володимирівна розписала 2 дні респондентів опитування. Це автоматично, коли ви бачите таку помітку, знаєте, це брехня. Нормальне опитування менше 4 днів провести неможливо. Тут з 5 по 10 лютого для звичайної кількості респондентів повністю нормально. З них з 5 по 8 до відставки Залужного, 9-10 ще десь від третини до чверті доопитували вже після відставки. Є дуже серйозні корективи, і в кінці ми на це глянемо. Дуже цікаві зміни. Як моментально, круто, за один день пішов вниз рейтинг Володимира Зеленського. Я думаю, що зараз цей процес буде дуже сильно продовжуватися. Ну і ще, там є ще ряд інших тенденцій, от я думаю, що їх і варто прокоментувати. Питань небагато. Нормальне соціологічне опитування не міститиме десятків, а тим більше там до півсотні питань. Це вже маніпуляція, це на втому виборця і на наведені питання. Добре, але йдемо тепер все-таки до першого і суттєвого питання, а воно важливе. Як ви оцінюєте напрямок справ в Україні? Чи добре йдуть справи в Україні, чи погано? І знаєте, динаміка, на жаль, дуже негативна. Правда, не по всій Україні. От з травня 22-го року, порівнюємо, було безумовно позитивно, від травня 22-го року, власне, до лютого 24-го року, безумовно позитивно, різко впало в 3 рази, з 32 до 11%. В 3 рази. Але коли беремо просто позитивний, безумовно і скоріше позитивно разом, то падіння в 1,5 рази, з 68 до 44%. Це питання, чи правильно рухається Україна, чи правильно все відбувається. Це зневіра, це вирок, це конкретний вирок владі. Дальше, Зате, відповідно, ті самі три рази, коли ми беремо об'єднане скоріше і безумовно погано з 15 до 46%, тобто негативно сприймають в три рази більше, ніж було в травні 2022 року. Знову додаткова зневіра. Це дуже погана оцінка. І жодна нова Арестовичщина тут не допоможе. І є загрози різкого падіння ще після прогнозованих невдач на фронті, от після того погрому, який Зе зробив в ЗСУ і в Генштабі. І що цікаво, що найгірше оцінюють напрямок руху держави зараз, події в державі саме на заході України. Там 35 позитивних до 55 негативних. А на решті території України дуже різкий перепад. Тих, хто оцінюють позитивно, не набагато, але трошки більше, ніж тих, хто негативно. От такий якийсь розкол. Це єдиний в рейтингах розкол по території України, бо всьому іншому, в основному, і в опитуваннях отих по довірі, то, що вони дуже мало чим відрізняються. Тому, насправді, от цікава річ, Західна Україна дуже песимістична щодо того, що відбувається. Ну, я вам скажу, близькість до Європи і розуміння того, куди ми мали йти, і те, що відбувається в Україні, це ніяка не Євросоюз і не НАТО, і що ми туди вже не прямуємо, мені здається, що там це усвідомили першими. Далі це піде по решті України. А по решті України ситуація на фронті зіграє ключову роль. Поки що там почались погіршення, Авдіївка це дуже сумно. Добре, а тепер про те, заради чого дуже багато політиків, організацій, структур зараз так часто замовляють соціологію. Більшість з неї не публікують. Я просто дізнаюся іноді про деякі результати, ну там цікаві речі, але вони неофіційні. Отже, це рейтинги довіри публічним діячам. І тут зміни за короткий термін. Це не рік, це не два, це від грудня 23-го року по першу декаду лютого 24-го року, біля 2 місяців. От поки що в цій ситуації ідемо по персоналіях, бо це цікаво їх продивитися. Все ідеально тільки в Залужного. В нього зростання за 2 місяці, думайте в ці цифри, з 92 до 94%. Вова, на кого ти руку підняв? Ти зняв людину, якій всі вірять. Ти розумієш, що зараз, після будь-якої невдачі на фронті, а зараз вже посипалося, Авдіївка посипалася, в нас дуже серйозні проблеми. В цьому будеш винен тільки ти персонально. Більше того, це буде така персональна відповідальність. Я не знаю, в якій океанії ти будеш шукати острів, на якому заховатися. Тому що цього вже не пробачать. Рейтинг Залужного далі зростає, отже, з 92 до 94%. Це не електоральний, повторюся, це є рейтинг довіри. І по регіонах майже нема відмінності, по всій Україні майже однаково. Ну, Єдине, що, оскільки це не зупинило Зе від відставки і погрому, то ми можемо просто зрозуміти, оскільки він боїться українців, але він більше боїться своїх партнерів, оманського кейсу і тому подібне. І отому таким чином і він поступив з людиною, яка має настільки високий рейтинг. Рейтинг Зеленського, довіри до Зеленського, давайте зараз поки що говоримо, він побудований був на фундаменті довіри до Залужного. Він міг примазатися до нього, але ж партнери московські сказали, ну, надо снимать, значить, надо снимать. І от ми маємо результат, тому що іншого пояснити, бути самогубцем, ну, Зеленський не схожий на суїцидальний намір, що в нього були. Добре, йдемо далі по Залужному. Чи конвертується цей рейтинг у президентські перспективи? Зараз так, але зараз виборів нема. І в даному випадку виникає два але. А ви впевнені, що захоче сам Залужний піти в політику і балотуватися? Я говорю тільки своє припущення. Зеленський його ще може до цього дотиснути, але моя думка скорше ні. Слухайте, от він бачив усю ту вдячність в лапках цього мудрого нашого наряду щодо Порошенка. І тому оті колосальні відсотки, які зараз також і довіряють Залужному, і, напевне, хотіли б за нього проголосувати, вони мали б згадати, що саме вони своєю тупою, хамською, наглою невдячністю, обріхуванням моментальним зробили все можливе і неможливе для того, щоб Залужному дуже не захотілося іти на вибори, іти в політику і працювати для цього народу в тій сфері, де його будуть опльовувати, обгаджувати з першого дня. Ще раз кажу, досвід Порошенка зупиняє більшість адекватних людей від того, щоб ще раз це повторити. Ну, мабуть, Порошенко чи не єдиний, хто на це ще готовий йти. Ну, або різні шахраї, яким, як і Зеленському, головне дорватися до ресурсів держави. От тому про це не треба забувати. Залужний може не піти. Плюс зараз Залужного почнуть замовчувати, вже переписують історію військову, вже Залужного ніде нема, вже все порожньо, вже скрізь все Сирський готував. Ви бачили, як ті журнашлюшки, які ще вчора казав, Боже, Залужний наше все, хоч би Зеленський його не зняв, сьогодні розказують, що і Харків Сирський робив, і все інше Сирський робив. Ви бачите цю брехню. Тому якесь просідання буде, але якщо Зе хоч чуть-чуть перетисне і почне відверте шельмування Залужного, ну я вам скажу, це обернеться саме проти нього, тому що в даному випадку інерція підтримання Залужного буде зберігатися. Він війшов в українську історію, а Зеленський в неї вляпався. У цьому є кардинальна відмінність. Добре, пройшли ми Залужного, тут ми все розуміємо. Рейтинг Залужного може бути електоральним, рейтинг довіри, він може бути безумовним переможцем в одному турі, але ймовірність того, що він піде, і що саме так все буде відбуватися до моменту майбутніх виборів, які невідомо коли будуть, дуже і дуже невисока. Тому давайте не дуже заглядайтеся туди. Думайте про більш приземлені перспективи. Добре, йдемо далі. А далі в мене шок. От це якісь аномалії в свідомості українців, Про них свідчить другий призер рейтингів. Знаєте, хто на друге місце довіри? Ще раз кажу, тут про електоральні рейтинги не йдуться. Ніякий Буданов, ні на які президентські вибори ніколи не піде. Зеленський повбиває всіх своїх, хто туди полізуть, щоб не забирали голоси. Але Кирило Буданов, людина, яка ні слова правди не сказала, яка весь час бреше, з мудрим виглядом пробує щось бу-бу-бу-бу-бу, займає друге місце в рейтингу довіри, причому в нього один з небагатьох, кого зростання 60 до 66%. Я хапаюся за голову і кажу: Боже, куди я попав? Що це за країна, що це люди навколо мене ходять? Ні, ну я добре розумію, що перше, це зростання виключно за рахунок тих, хто в грудні про нього не знав. До речі, грудневе опитування, в мене виникає певні питання, бо тому що там дуже високий відсоток тих, ну як дуже, не дуже, але вище, ніж очікувалося б, тих, хто не знали про того чи іншого політика. Ну, про Зеленського не знали 1%, про Порошенка там 1 чи 2 не знали про його існування, про Буданова не знали вельми багато. І тому в нього там не особливо щось змінюється по антирейтингах, а от зростає рейтинг довіри. Як можна вірити тому, хто ні слова правди не сказав? Ну, правді, не можу собі уявити. Але давайте, чому я згадую зараз тут про Буданова? Не тільки через те, що йому таке намалювали, не тільки через те, що я розумію, що оці гарно розрекламовані атаки, які насправді завжди ГУР робив, але при його участі і на військові кораблі рашистські, і на об'єкти на території Росії, це все поприписували Буданову, і йому це нарощує. Але на президентські вибори він точно не піде. А от Верховну Раду його партію будуть формувати. Готуйтеся, що там побачите Червоненка, Шевченка, Гогілашвілі, якісь ескортниці, якісь блогери, мільйонники, якісь інстаграмниці. От побачите там таку фракцію, і фракція буде, можливо, велика. Мудрі українчики вам не дадуть скучати. І наступному президенту не дадуть скучати, якому доведеться з цим ля-ля-ля в Верховній Раді працювати. Добре, це ми про Буданова поговорили, а тепер ми переходимо до нашого найвидатнішого лідера сучасності. Зеленський продовжує йти в піке. За 2 місяці з 77 до 64%. 2 місяці. Антирейтинг зріс з 22 до 35%. Хочу нагадати, три чверті майже опитування цього пройшло ще до зняття Залужного. Одна чверть після. Зараз я покажу вам, що тут є теж дуже відчутна кореляція, як воно різко за один день змінилося все. Тому, якби замір робили зараз, все було би набагато, набагато гірше до нього. Але тут навіть ця довіра, яка ще тримається, це довіра до посади президента і Верховного головнокомандувача. Давайте про це не забуватися. Я про це казав. Для опозиції якраз тут є перспектива краща в цих оцінках, тому що там довіряють персоні або не довіряють, там за неї голосувати будуть. А довіряти президенту і голосувати за нього ще раз – це зовсім інші речі. І от того, що я знаю, Ну, це знову витоки, я їх до справи не підшию. Ви мені або вірите, або не вірите, але на Банковій дуже стривожені тим, що за останні кілька місяців, з середини осені, електоральний рейтинг Зеленського опустився з 20 до 15%. От тоді, коли він малював собі 48-49% електорального рейтингу, насправді він був 20%. Тобто в 2,5 рази вони брешуть. Зараз нібито 15. От співставлення робіть, якщо у нього 64 довіри, то 15 електоральний. Якщо буде далі вниз, ще буде гірше. Там зараз буде ще одне порівняння, яке в цьому плані дуже добре корелюється. От тут окремий інтерес якраз становить оця динаміка довіри і недовіри до цього З від лютого 22 року перед вторгненням і до лютого 24-го, це що зараз відбулося. От перший показник, який був ще за 2 тижні до вторгнення, нагадую, у 22-му році, становив, слухайтеся, 52% недовіри і 37% довіри. І тоді ті 37% довіри, тому що паралельно тоді робилися рейтинги, і за кого б ви проголосували, якби вибори відбулися зараз, відповідали 22% тих, хто готові були проголосувати за Зеленського. Порошенко відставав від нього на 1%, щоб ви запам'ятали тоді в межах статистичної похибки. Його доганяв і обганяв. Було тоді 37% тільки довіри. Все, зафіксувало собі. Значить, зараз розрив став ще більшим, очевидно, між цими показниками довіри і тих, хто готові проголосувати. І якби воно так продовжувалося далі в 22-му році, то до осені нас точно очікували дочасні вибори. А от тоді Путін прийшов і врятував Зеленського цим вторгненням і страшною трагедією для всього українського народу. От тоді шах, інформаційна блокада, консолідація суспільства, і оте не на часі, бо не втік, вони зробили неймовірне. В травні 22-го року, знаєте, які були результати? Нагадую, перед тим було 52% недовіри, 37% довіри. В травні 22-го року через скільки? 3 місяці 7% недовіри і 90% довіри. Ще раз, це найперше до посади. Але якби вибори відбулися, я думаю, тоді би за нього все одно би всі проголосували. Це, знаєте, було помішання якесь і все. А далі пішов потрохи спад. І маємо ще одне просто чудове порівняння. Якраз це опитування, ще раз кажу, відбувалося в період, коли знімали Залужного, саме по його середині. І тому та перша частина соцопитування 5-8 лютого дала 65% недовіри на 34% довіри. А друга частина з 9 по 10 лютого вже дала 60%, ой, вибачаюсь, там було 65% довіри на 34% недовіри, поки що в нього ж довіра президентська висока. А з 9 по 10 лютого на 5% за один день падіння довіри на 5%, а зростання довіри, недовіри на 6%. І я думаю, що після того, того шоку, який відбувся, зараз цей процес триває. І ситуація для Володимира Олександровича ой як погіршується. А орієнтовний електоральний рейтинг, який емпірично оцінюють десь у 15%, ну, давайте уявимо, що, можливо, 20%. От треба зрозуміти і оцінювати оці співвідношення, оці падіння, які є, для якої цілі. От чому я сьогодні про ці рейтинги говорю, коли під час війни, здається, це недоречно. А тому що, коли вони зараз все-таки настроюються на вибори і бачать реально, як в них все обвалюється, ми маємо для себе просто уявляти, яким чином вони можуть при тому піти, яких неадекватних дій можна очікувати від влади, що вони будуть робити, витворяти проти своїх опонентів, що вони будуть робити з фронтом, щоби тільки якимось чином відвернути свій, ну, невблаганний кінець, який до них наближається, і для них він стає, ну, просто невідворотним. От ці якраз цифри, оце різке падіння, в тому числі в момент зняття Залужного відразу ж на 5%, ми маємо для себе усвідомлювати, тому що воно якимось чином відіб'ється зараз в внутрішній українській політиці і в справах на фронті. От пам'ятаємо про це. Ну, далі. Ідемо далі швиденько, давайте пробіжимося по інших, про кому ставили питання КМІС. От далі ставлять про того ж самого Притулу. Ну, я не розумію українців. От я не розумію, от як можна вірити Притулі? Ну, той же самий Зе, тільки лише, щоправда, україномовний. Ну, і кращий за Зеленського актор. Отут нема що казати, кращий безумовно. Але і в Притули теж потрошки пішло падіння. Довіра, знову говорю, це не електоральний рейтинг, а довіра з 69 до 61%. І антирейтинг пішов з 25 до 33%. І тут окреме вітання Соні Морозюк. Вона багатьох потягне ще на дно. А все інше поки що ще не вилазить. А от тільки війна закінчиться, зелені друзі, які дуже не захочуть, щоб Притула йшов в політику, якого дуже не хочуть там бачити деякі з них, дуже і дуже йому допоможуть в лапках. І жоден Єрмак його не захистить. Очікуємо спеціально зливів від товариша Татарова, який якраз проти Притули, бо Притула – це людина Єрмака. А Зеленський його на президентську кампанію не пустить. Це все, весь компромат і всі падіння рейтингів його очікують в іншій ситуації. От тоді, коли піде історія з парламентськими виборами. Ну, дуже коротко, і окрема історія з Сирським. Там довіра висока, і вона зростає з 33 до 40%, хоча це ж було до зняття Залужного, але це ніби на тому фоні все одно ми йому довіряємо. Там, правда, і антирейтинг одночасно зріс з 15 до 21%, і якимось дивом впало з 48% число тих, хто не знав, хто це такий, до 35%. От цікаві якісь люди, які з іншої якоїсь планети. От я вам скажу, це дуже нестійкий, він не політичний, це чисто рейтинг довіри до військового. От якщо буде втрата Авдіївки, Сирський може обвалитися в 2-3 рази.
Появилася розкрутка в мережах Разумкова. Відразу дало скачок рейтингу, там 35% довіри, ну, один з найвищих політичних рейтингів. От тільки толку з того ніякого. Тому що рейтинг, ти говориш, в тебе рейтинг є, ти замовкаєш, в тебе рейтингу нема. Говорив на каналах колись Ахметова, мав шанс навіть здобути перемогу в президентських виборах. Закримався та кормушечка. Зараз, ну, а що сказати? Що я не довіряю Разумкову, коли він говорить правильні, хоч тривіальні речі? Та й я би сказав, довіряю, а що я маю сказати? От тільки тим, що не конвертується. Зараз по Кличку. Владна кампанія щодо Кличка дає свій результат. Там довіра знижується з 52 до 45%. Але в основному це все-таки не електоральний, а це десь такий моральний рейтинг, опозиційно-моральний волонтерський рейтинг. Ну, але з Кличком ми солідаризуємося, він один з тих, що протистоїть зеленому свавіллю. Добре, що тримається, добре, що стоїть. Я думаю, що буде відновлюватися потрохи рейтинг, хоча обріхують його дуже сильно. А далі, ну, в мене знову таки певний трошки шок. Мої колеги дуже втішилися. Кажуть: о, ура! В Єрмака рейтинг іде на спад з 33 до 27% і на 10% зріс антирейтинг. А я хочу зрозуміти, яке моральне обличчя людей, які вірять, це рейтинг довіри, знову кажу, не політичний, які довіряють Єрмаку, довіряють цьому завгоспу, всі джерелу всіх цих наших бід. От покажіть мені їх. Ну добре, я розумію, от ті, хто там довіряють Бойкові, довіряють Арестовичу, вони довіряють Єрмаку, але там 10%. Хто довіряє Єрмаку? Ну, є, виявляється, досі, ну, вже не 33, а 27% йому довіряють. От що за країна, як в нім жити тепер? Ну, далі. Тепер те, що нас найбільше цікавить, це довіра, недовіра до Порошенка. Бо якщо Залужний не піде на вибори, то реально кинути виклик, боротися з Зе, перемагати його буде готовий тільки Порошенко. І тут після півтора року шельмування, після замовчування, вже кілька місяців ми маємо дуже нетривіальний процес. Незмінне зростання саме довіри до Порошенка. У Петра Порошенка тільки за останні 2 місяці рейтинг знову зріс на 4%. Знову кажу, рейтинг довіри, але тут є моменти. Значить, зріс з 27 до 31%. Так, високий рейтинг довіри, але він так само падає поступово, тому цей процес іде. Це рейтинг довіри, але для діячів не при центральних посадах такі рейтинги, вони доволі близькі до рейтингів електоральних. Тому це треба враховувати як, в принципі, реальний показник. А тепер уявіть собі, що, перше, ті 31% Якщо вони більш-менш корелюються з електоральним, можливо, електоральний чуть-чуть нижчий, то вони вже більші, ніж Порошенко отримав в другому турі, і ніж він мав на початку 22-го року. Розуміємо, що пішло зростання, і він виходить вже на той рівень. Більшість інших людей, яких ми бачимо високі рейтинги, ні на які вибори ніхто не пустить. Зеленський їм не допустить туди. А по інших поки що провальна ситуація. Тому насправді ми бачимо Порошенка, в якого до 30% може бути електорального рейтингу, ще раз кажу, вони дуже близькі, Зеленського, в якого поки що 60% рейтингу довіри до посади президента, і рейтинг персональний може бути, ну, кажуть, 15, максимум 20%. Тому ми маємо зараз зовсім іншу ситуацію. Тому так біситься зелена опа, при тому, що розказують, які, мовляв, рейтинги не ті. Ну, зрештою, там вже нема що говорити, у нас хвилинка часу лишається. Нащо було міряти Безуглу з її 7% довіри? Хто ті люди, які вірять Безуглій? Народ, скажіть мені. Ну, Бойко і Арестович танцюють на 10-11% вічно прорашистського електорату в Україні при максимальній своїй недовірі. З цим все в порядку. Окремо потішила Юлія Володимирівна. Ні, в неї на темі антимобілізації зріс з 10 до 17%. Я думаю, що це її стеля. Більше не буде, але треба враховувати. Вона, як і Петро Порошенко, її рейтинг довіри приблизно відповідає рейтингу електоральному. Але Юля зараз потішила нас, про це я вже буду писати в себе в Телеграм, тут часу нема, своїми рейтингами. Слухайте, це комедія. Ну, але це окрема історія. Поки що ми завдяки КМІСу побачили зріз. Суспільство не задоволено тим, що відбувається, і в суспільстві ми бачимо, відновлюється ситуація до початку вторгнення електоральна. Все, слава Україні, переможемо.